Вітаю вас, малята! Ми знаємо, що наша мова складається з речень. Продовжуємо далі разом. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, визначати у них наголос, складати речення, друкувати літери. Минулого разу ми рахували кількість складів у словах, а сьогодні ми визначатимемо наголошений склад. Пригадаємо, що таке наголошений склад? Це склад, який ми вимовляємо з більшою силою голосу. Пропоную потренуватися визначити наголошені склади в словах. Влаштуйтесь зручніше і почали. Який склад наголошений у слові Тарас? Скажіть разом. Тарас. Правильно, другий. Вимовимо слово хата. Який склад наголошений? Хата. Перший склад наголошений. А в слові вишневий наголос паде на другий склад. А у слові вечеря, нагадую, треба вимовити слова і з'ясувати, який склад ми вимовляємо з більшою силою. Ну що, знайшли потрібний склад? Правильно, це другий склад. Слово зіронька. На який склад падає наголос? Так, на перший. Складемо речення за картинкою. Хто на ній зображений? Так, діти. Що роблять діти? Навчаються. Де навчаються? У школі. А діти які? Подивіться, у вишиванках сидять. Українські. Щоб скласти схему речення, пригадаємо, слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів двома лініями. Слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, які позначаються дужкою. Речення починається з великої літери, тому на початку схеми ставимо вертикальну рисочку.
А закінчується речення крапочкою або знаком оклику, або ж знаком питання. Складіть, малята, речення та запишіть схематично. Чекатиму світлин вашого речення. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Давайте разом їх назвемо. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У. Послухайте віршик. Впала ранком на галяву фіолетова заграва. З пелюсток роса скотилась, кожна квіточка розкрилась. Не кажи нічого, цить, збережи цю дивну мить. Заграва – це світлове явище. Світло розсіюється перед та під час сходу або під час заходу сонця. Зоря, зоряниця, заграва. Яка у нас заграва у вірші? Правильно, фіолетова. І йдеться про те, що вона впала на галяву і розкрились квіточки. Які квіточки? Фіолетові. Подивіться, малята, так автор вірша гарно описує фіалки. Слово фіалка з якого звука починається? Так, зі звука Ф. Давайте разом вимовимо. Фіалка. Ротик утворює вузьку щілинку. Верхні зуби вмикаються з нижньою губою. Звук Ф приголосний. Звук Ф, а літера Ф. Це велика та маленька літери Ф. Надрукуємо їх в зошиті. Проводимо вертикальну паличку на дві клітинки, а по боках два півкола, начебто руки в боки.
І так до кінця рядочка. Що це? Що це? Що за підскоки? Це у кого руки в боки? Федір танцюрист пригожий, і на букву Ф він схожий. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова фіалка. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові фіалка. Так, звук Фі. Він який? Правильно, приголосний. Твердий чи м'який? Зверніть увагу, діти, він стоїть перед І, а звук І пом'якшує попередні звуки. Значить, звук Ф м'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру Ф. Наступний звук у слові фіалка – звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком та пишемо літеру І. Наступний звук у слові фіалка – звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком та ставимо знизу літеру А. Наступний звук у слові фіалка – звук Л. Він який? Приголосний. Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові фіалка – звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. І знизу ставимо літеру К. І останній звук у слові фіалка. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. А тепер читаємо фіалка. Скільки складів порахуємо? 3. Який склад наголошений? Правильно, другий.
Діти, пропоную самостійно зробити звуковий аналіз слова фарба. Чекатиму ваших світлин. Пропоную малята зупинити відео, розглянути картинки та знайти слова зі звуком Ф. Скільки слів знайшли? Перевірте себе. Прочитаємо разом склади з літерою Ф. Фа, фо, фу, фи, фі, фе, фе, аф, оф, уф, иф, іф, еф, єф. А тепер самостійно з'єднайте правильно склади, щоб утворилися слова, та прочитайте їх. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомство з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!